Розпочинаємо урок математики. Прочитаємо тему 10-го уроку і визначимо для себе завдання уроку. Нумерація багатоцифрових чисел, задачі на рух назустріч одне одному, площа прямокутника. Отже, давайте з'ясуємо, що для нас є новим, а з чого ми будемо поглиблювати свої знання і вміння, вдосконалювати вміння. Будь ласка.
Ми на цьому уроці будемо все поглиблювати. Все.
Так, всі знання, які є, це ми будемо поглиблювати. Так, дійсно, нічого нового, тільки поглиблення і вдосконалення знань і вмінь. Чудово. Отже, попрацюємо з нумераційною табличкою. Пригадаємо назви класів і розрядів і заповнимо порожні клітинки таблиці. Будь ласка, прочитайте назви, подивіться, чого не вистачає, і допишіть, будь ласка, назви класів і назви розрядів, якщо потрібно. Виконуємо самоперевірку. Сподіваюся, що ви вже запам'ятали назви розрядів. Якщо помилилися, будь ласка, виправте і запам'ятайте. Запиши найменше та найбільше восьмицифрові числа. Визнач, наскільки найменше число менше за найбільше число. Давайте порахуємо. Якщо в нас буде восьмицифрове число, отже, це з якого розряду ми маємо почати записувати число? Рахуємо. Три цифри – це в нас розряд клас одиниць. Три цифри – це клас тисяч, сотні тисяч. І ще дві цифри – це ми почнемо з десятків мільйонів. Давайте пригадаємо найменше восьмицифрове число. Найменше восьмицифрове число. Будь ласка, слухаю вас.
10 мільйонів.
Правильно, це число 10 мільйонів. А тепер давайте запишемо найбільше восьмицифрове число. Найбільше восьмицифрове число. Так само буде 8 цифр, тільки щоб вони були найбільші, мають в кожному розряді бути найбільші цифри. Яка у нас цифра позначає найбільше число?
990 99 мільйонів
990 тисяч.
Мільйонів 999 тисяч 999.
99 тисяч 990.
Давайте дізнаємося, наскільки найменше число менше за більше. Якою дією ми це можемо дізнатися?
Як ми дізнаємося, наскільки одне число більше або менше за інше? Як ми дізнаємося?
Дією віднімання.
Віднімання.
І віднімання від більшого потрібно відняти менше. Відніміть, будь ласка, від більшого менше число. Пропоную навіть записати. Давайте запишемо. 99 мільйонів 999 тисяч 999 мінус 10 мільйонів. Хто відніме і скаже нам результат, будь ласка.
89 мільйон 999 тисяч 999.
Правильно, Микитка, 89 мільйонів 999 тисяч 999. Це абсолютно правильно. Прочитаємо навчальну одиничку і ставимо пропуски. Починаємо разом зі мною. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його, як хто пам'ятає,
На класи. На клас.
його на класи. Давайте запишемо. На класи. Та по черзі,
Зліва направо
правильно, зліва направо, зліва направо, назвати цифру одиниць кожного
класу.
класу, додаючи назву класу. Назв класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі,
Не промовляй.
Не читаємо.
не називаємо. Да, ми не промовляємо або не прочитаємо. Можна і так, і так. Не називаємо. Так, чудово. Учитель записав на дошці число 8 мільйонів 529 тисяч 403. Хтось стер у ньому дві цифри. Яке найбільше число могло залишитися? Хтось стер у ньому дві цифри, яке найбільше число могло залишитися? Будь ласка, яке найбільше?
85 тисяч 943.
8 5943.
Так, правильно, якщо закрити дві цифри, то буде 85 тисяч 294. Дякую вам, ви сьогодні такі активні, розумнички. Дуже приємно з вами працювати. Запишемо це число у нас на клітиночках. Якщо стерти дві циферки, то залишиться 85 тисяч 294. 294. Ось таке число могло залишитися. Пригадаємо.
Олена Володимирівна, не 294, а 943.
Ну, останнє.
943. Так, то ще раз.
Так.
Дві циферки ми витираємо. Так. А чому 943? Стер у ньому дві цифри.
Ну, бо тут треба найменші цифри стирати. Найменше це 0 і найменше із тих, яке вийшло, 2.
Ага, ти вирішив, що нам не сказано, що тут він стер найменші цифри. Нам сказано, що стерли дві цифри. Яке найбільше число? Ну, добре, давайте запишемо ще один варіант. Давайте уявимо, що він стер найменші цифри, які позначають найменше число. Тоді в нас залишається вісімка, п'ятірка в нас лишається, далі лишається дев'ятка, четвірка і трійка.
9. Ну, тут це найбільше.
Правильно? І отримується в нас число 85 943. Це найбільше з того, що могло залишитися, якщо витерти цифри, що позначають найменші числа. Добре, дякую, Артема, ще за такий варіант.
А можна я?
Пригадаємо співвідношення між одиницями вартості. Давайте пригадаємо, скільки копійок в одній гривні.
100 копійок.
В одній гривні 100 копійок і виконаємо певні дії. Запишемо це завдання в робочому зошиті. Отже, розгортаємо робочий зошит. Сьогодні 31 січня. Класна робота. Не забуваємо пропустити 4 клітинки від попередньої роботи. І записуємо номер 4.
Олена Володимирівна, а можна я буду відповідати?
Так. Отже, ми позичили гривню, тепер у нас є 125 копійок. Віднімаємо від 125 копійок 50 копійок. Скільки це буде?
75 копійок.
75.
75.
Пишемо в копійках у нас 75 копійок. Тепер гривні. Було 12, раз ми одну позичили, там вже не 12, а
1.
11.
11. Віднімаємо 9, і в нас лишиться
Гривень.
2.
2.
2 гривні. Записуємо 2 гривні. Отже, маємо відповідь 2 гривні 75 копійок. Будь ласка, обчисліть другий вираз самостійно за зразком, який ми щойно виконали. Від 100 гривень відняти, ой, верніше, від 10 копійок відняти 50 копійок ми не можемо. Тож ми мали позичити у 100 гривень 1 гривню. І тепер у нас уже не 10 копійок, а
А 110.
110.
110.
110 мінус 50 буде 60 копійок.
110 мінус,
60.
записуємо 60 копійок. Так, в гривнях у нас тепер вже не 100 гривень, а
А 99.
віднім.
99 мінус 48 буде 51 гривня.
Записуємо 51 гривня. Отже, ви мали отримати результат 51 гривня 60 копійок. Якщо у вас такий самий результат, Це говорить про те, що ви вже навчилися віднімати іменовані числа. Якщо ви помилилися, будь ласка, виправте, і вам слід потренуватися. Ну що ж, а ми рухаємося далі, переходимо до наступного завдання. Перегортаємо сторіночку, нам потрібна тепер вже сторінка 48. Усно виконай дії і впиши в останню клітинку потрібне число. Будь ласка, на цю роботу ви маєте одну хвилину. Виконайте, будь ласка, самоперевірку, у вас мало отриматися ось такий результат. Чудово. Прочитаємо і допишемо пропущене. Читаємо разом зі мною. Ділення з остачею – це випадок.
Дачу.
Це випадок
Ділення.
Так.
ділення.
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 І
Забуваємо подовжений приголосний, дві букви на письмі.
М, Н.
Коли ділене не ділиться націло на дільник.
Поділити ділиться націло на дільник.
Наприклад, 7 потрібно поділити на 2, 7 націло не ділиться.
Ділити на одиницю, ділити.
Ми ділимо 6 на 2, отримуємо 3 і остача 1.
Ми ділимо 7, 2, отримуємо 3, задача буде 0.
Пригадаємо, як виконуємо перевірку. Для того, щоб виконати перевірку, ми маємо частку помножити на дільник і додати остачу.
Перевірка. Частка множити на дільник, дати остачу.
І маємо отримати число, яке ми ділили, тобто ділене. Якщо ділене отримали, отже, все виконали правильно.
Добре. Це правильно.
Рухаємося далі. Виконаємо завдання знайка і визначимо одне з чисел, яке в результаті ділення на 5 дає в остачі 4. Отже, було якесь число, його поділили на 5 і в остачі отримали 4. Давайте спробуємо визначити, яке це могло бути число. Яке число в нас може поділитися на 5?
М, м,
Які в нас є числа, які діляться на 5? Давайте пригадаємо табличку множення на 5 і скажемо, які там можуть бути результати.
Може, 14?
Може 14, бо 10 ділиться, да?
Остача.
Давайте запишемо, що ми можемо 14, ми можемо 2 помножити на 5 і додати до результату ще 4, нашу остачу. І це може бути число 14. Правильно. От одне із таких чисел ми визначили. Визначимо одне із чисел, яке в результаті ділення на 7 дає в остачі 4. Яке число в нас можна поділити на 7 націло? Давайте візьмемо таке число. Діти, пригадуємо таблицю на 7. Які числа в нас поділяться на 7 націло?
Давайте пригадаємо табличку множення. Візьмемо будь-яке число 7 помножити на, беремо будь-яке число.
49.
7 на 7 – 49. Чудово. Отже, ми 7 маємо помножити на 7, тобто ми дізнаємося, скільки ми поділили, і додати нашу остачу 4.
Додати 4.
Правильно.
53 дорівнює.
І це буде число 53. Ось одне з таких чисел ми з вами записали. Прочитаємо, прискорюючи темп, пригадаємо, що таке рівняння. Читаємо разом зі мною. Рівняння – це рівність, яка містить змінну
Нерівність, яка містить зміну
А містить
невідоме
невідоме
мінус
число. Допоможемо торнадо скласти та розв'язати рівняння, в якому один з двох множників дорівнює 10, а їх добуток 820. Пригадуємо, дія множення має такі компоненти: множники і добуток. Так? Один з множників у нас 10. Записуємо в нашому рівнянні. Тобто ми маємо 10. Яку дію будемо виконувати арифметично? Множник помножимо.
множення.
Друге число, другий множник нам невідомий, отже, позначимо його буковкою х. І результат добуток у нас дорівнює числу 820. Числу 820. Отже, нам невідомий множник. Давайте пригадаємо, як знайти невідомий множник.
Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник.
Добуток поділити на
На відомий множник, так і пишемо з нового рядочку. Х дорівнює добуток 820 ми ділимо на відомий множник 10. Пишемо з нового рядочку. Х дорівнює. Хто вже обчислив, хто вміє ділити на 10, скажіть нам результат.
82.
52
Та х дорівнює число 82. Підводимо лінію, виконаємо швиденько перевірку. Отже, пишемо 10, перший множник у нас, множимо на 82, і це дорівнює 820.
на 82. 802.
Давайте подивимося. Коли ми 10 помножимо на 82 або 82 на 10, ми отримаємо
820.
820. Записуємо. Зліва у нас 820. Справа у нас так само 820. Справа від дорівнює. Отже, ми можемо поставити знак дорівнює. Це означає, що рівняння ми розв'язали правильно. Завдання 9. Упиши в квадратик таку цифру, щоб дістати істинну нерівність. Пригадуємо, нерівність – це коли одне число більше або менше за інше, тобто воно не дорівнює іншому числу. Будь ласка, пропонуйте свої варіанти.
Перше
5090.
Да, нулик треба вписати. Нулик – це менше, ніж одиничка. Чудово. Так, нерівність Б. Пропущене число. Що ми маємо сюди вписати в клітинку порожню? Яку циферку?
9.
9, так, 9 десятків – це буде більше, ніж 8 десятків. Згодна. В нерівність В, що ми маємо вписати, подивіться.
9. 9.
9.
Так, 9 одиничок більше, ніж 8 одиничок. Так, і в нерівність Г
9.
9.
теж 9. 9 одиничок більше, ніж 8 одиничок.
999.
Правильно, чудово, швидко впоралися і прямуємо далі до наступної сторіночки. Складемо за таблицею арифметичну задачу на рух і розв'яжемо її усно. Складаємо задачу про рух гелікоптера. Отже, нам відома швидкість 200 км на годину, нам відомий час, який він був у дорозі, це 2 години, і нам потрібно знайти шлях, пройдений шлях.
Можна я?
Хто може скласти задачу? Не розв'язати, а саме скласти. Будь ласка.
Можна я?
Давай, Аліночка. Гелікоптер.
Гелікоптер летить зі швидкістю 200 км на годину.
Так, запитують.
Запитують, за скільки... Ой.
Який шлях?
Який шлях він подолає за 2 години?
Так, правильно, який шлях він подолає за 2 години. Будь ласка, хто знає, який шлях він подолає за 2 години? Як знайти шлях? Нагадайте нам.
200 помножити на 2 дорівнює 400 кілометрів.
Так, треба швидкість помножити на час, і це буде 400 кілометрів. Молодці, правильно. Задача 11. Прочитаємо задачу на рух назустріч одне одному і запишемо розв'язання та відповідь. Читаємо разом зі мною. Із двох міст, відстань між якими 400 кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси.
Двох міст 400 кілометрів
Перший їхав зі швидкістю 40 км на годину, другий зі швидкістю 60 км на годину.
кілометрів на годину.
Запитують, через скільки годин вони зустрілися? Прочитайте задачу ще раз самостійно і визначте, будь ласка, ключові слова. Отже, ключові слова. 400 кілометрів – це пройдений шлях, тобто відстань ми можемо визначити. Далі, 40 кілометрів на годину – це швидкість першого автобуса, да? Можна сказати, перша швидкість. 60 кілометрів на годину – це друга швидкість. І запитують нас, через скільки годин вони зустрілися, тобто треба знайти час, через скільки годин вони зустрілися, так? Час, через який вони зустрілися. Отже, пригадуємо, як ми розв'язуємо задачі на рух, назустріч один одному. Що нам перше маємо знайти, нагадайте мені.
Ми повинні знайти швидкість зближення автобусу.
За скільки вони пройдуть за одну.
Да, скільки вони вдвох подолають за одну годину. Це називається, пригадайте, я вам нагадаю, швидкість зближення, тобто з якою швидкістю вони наближаються одне до одного. Така швидкість знаходиться дією, так, дією додавання.
40 додати 60.
До 40 додаємо 60. 40 і 60 – це буде
100.
100.
100. Відкриваємо дужку, пишемо найменування. Це швидкість, отже, це буде у нас кілометри. Ставимо слеш і пишемо на годину. Це означає, що за одну годину вони вдвох наближаються один до одного на 100 кілометрів. І дамо пояснення. Швидкість
Друга дія 400 поділити на 100.
зближення. Чекай, Артемчик, давай ми допишемо зараз пояснення. Зближення. Швидкість зближення. Так, чудово. Швидкість ми знаємо, відстань ми знаємо. Отже, тепер я думаю, що ми можемо знайти час. Якою дією, нагадайте?
Ділення.
Ділення. Що на що поділимо? Дай.
400 на 100.
Так, правильно складаємо вираз 400. Маємо розділити на 100. І скільки буде 400 поділити на 100?
4.
4.
4. Відкриваємо. Якщо ми знаходили час, то в дужках будуть години. Після годин ми крапку не ставимо. Отже, ми знайшли час, як нас і просили, тож можемо записати відповідь. Давайте запишемо скорочену відповідь, щоб ми не гаяли часу. Скоротимо в, просто напишемо і все. Читаємо питання, формуємо нашу відповідь. Нас питають, через скільки годин вони зустрілися?
Через скільки
Ми відповідаємо.
За
Через
4 години.
години вони зустрілися. Зустрілися. Через 4 години вони зустрілися. Отже, задачу ми розв'язали. Ще раз давайте підсумуємо. Коли в нас задача на рух, на зустріч одне одному, що ми знаходимо в першій дії? Давайте ще раз прочитаємо.
Швидкість зближення.
Якою дією ми це робимо?
Дію додавання.
Так, а вже в другій дії шукаємо те, що нас запитали. Якщо час, то дія ділення. Якщо відстань, то множення. Якщо швидкість, теж дія ділення. Чудово. Допоможемо тепер суперромбику, який чекає на нашу допомогу. Він не може обчислити площу прямокутника, якщо довжина його 4 см, ширина, вибачте, а довжина у 2 рази більша. Прочитайте задачу самостійно, визначте ключові слова, будь ласка.
І запишемо короткий запис. Отже, нам відома ширина. Якої літери ми позначаємо ширину? Нагадайте мені.
А.
Ширину ми позначаємо літерою Б. Пишемо Б маленька, ставимо тире і пишемо, яка ширина прямокутника?
4 метри.
4 метри. Уявили собі прямокутник? Це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Прямокутну форму мають зошит, ноутбук, стіл. Оце прямокутник. Всі собі уявляємо. Так. Чи відома нам довжина?
Ні.
Пишемо А, тире, невідомо метрів, бо ми не знаємо, якої він довжини. Що нас просять знайти?
Площу.
Площу. А що нам підказують про довжину? Давайте прочитаємо.
Що вона у два рази більша, ніж ширина.
Так. У два рази більше. Записуємо, що довжина у нас у два рази більша, ніж ширина. І також запишемо, що ми маємо знайти площу фігури. Площу фігури ми позначаємо, пригадуємо, латинською літерою
С.
S. S, ставимо тире, пропускаємо клітинку, пишемо невідомо. В яких одиницях вимірюється площа? В метрах
Квадратних метрів.
квадратних, правильно, невідомо, метрів квадратних. Записали. Отже, чи можемо ми відразу з вами отак просто зараз взяти і знайти площу?
Ні.
Тому що ми не знаємо
Ширину.
довжину, ширину ми знаємо. А чи можемо ми відразу знайти довжину?
Довжину.
Діти, будь ласка, у мене ж в класі не одна Аліна.
Так.
Давайте включаємося всі в роботу.
4 помножити на 2.
У мене таке враження складається, що я урок проводжу з Аліною і Артемом. Діти, ну це ж елементарні речі, які ви всі знаєте. Будь ласка, активніше. Дякую, Артеме. Ми 4 збільшуємо у 2 рази. І це в нас буде дія множення. Помножте 4 на 2. Дайте, будь ласка.
8.
8.
Пишемо 8.
А потім множимо ще раз на 4.
Відкриваємо дужку, записуємо, що це буде метрів, закриваємо дужку і пишемо пояснення. Це ми знайшли довжина. Да?
Довжину.
Це в нас довжина. Так, тепер ширина нам відома, довжина нам відома. Чи можемо ми тепер знайти площу фігури?
Так.
Можемо. Якою дією, будь ласка?
Дію множення.
Дією множення. Для цього ми довжину 8 помножимо на ширину 4. 8 на 4 буде
32.
Записуємо 32. Що пишемо в дужках?
Квадратних метрів.
Квадратних метрів. Обов'язково не забудьте, будь ласка, про одиниці квадратних метрів. Правильно. Отже, пишемо відповідь. Задачу ми розв'язали. Букву В просто запишемо, поставимо дві крапочки. Нас питали, допоможи суперромбики обчислити площу прямокутника. Ми відповідаємо. Ми допомогли, да? Пишемо площа. Прямо, а ми можемо записати навіть коротко, як ми це вчилися робити. Пам'ятаєте, пишемо S. Я зараз згадала, що ми можемо записати це ще коротше. S пишемо дорівнює 32 квадратних сантиметри, 32 квадратних метри. 32 квадратних метри. І ставимо крапочку. Завдання ми вже виконали. Чудово. Рушимо до сторінки чемпіонів. Будь ласка, прочитайте задачі, не забудьте визначити їх вид і записати розв'язання. Виконуємо самоперевірку. Постав відео на паузу.